Для охочих загартувати душу та тіло в Івано-Франківську підготували місця, де на Водохреще можна занурюватися безпечно. Загалом таких локацій цього року буде три.
Це тут безпосередньо по вулиці Івасюка, ззаду ресторану «Легенда». Це буде міське озеро, а також металобаза «Пасічна». Ну, основне дійство відбудеться, безумовно, тут. Буде тут відповідно освячення води, буде купання і так далі.
Безпека понад усе, тож найпопулярніші місця серед охочих зануритися у крижану воду уже обстежили водолази. Кажуть, цьогоріч акваторії доволі чисті.
Дивимося, який характер течії, дно і чи є якісь посторонні предмети, які можуть нанести шкоду та здоров'ю тим людям, які будуть тут відпочивати. Цього разу дістали тільки гілки від дерев, а так більше сміття мінімум. Ну, з кожним роком, хочу вам сказати, його стає все менше. Напевно, добросовісніші громадяни наші стають, значить, сміття стає все менше. Головне, щоб люди самі на себе так само були, до себе були обережними, а так тут місце повністю придатне і підходить для цього святкування.
Масових рекордів чи гучних святкувань у час війни вирішили не влаштовувати, лише традиційні ритуали. На усіх локаціях за безпекою франківців пильнуватимуть не тільки рятувальники і правоохоронці, але й медики. А зігрітися теплим чаєм після йорданської купелі можна буде в мобільних пунктах обігріву.
Ми розставимо намети. В наметах буде тепленько, буде чай, будуть бутерброди, тобто все, що необхідне, у нас тут буде. Крім того, ми забезпечуємо медичний супровід даного свята. У нас будуть працювати тут і правоохоронці, і комунальна установа «Добродій», будуть працювати Нацгвардія. Тобто безпека людей на першому місці. Ну і, безумовно, буде це рятувальники наші, водолази, які будуть від початку до завершення самого дійства.
Подбати про власну безпеку закликають і самих мешканців, зокрема, не вживати перед зануренням алкоголь та оминати необлаштовані для купелі місця. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.